Так, ну що, друзі, я вас всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні танк, якого ще тут ніколи не було. Це колісник, преміум колісник восьмого рівня, GSOR десять десять. А відразу вам зізнаюся, що я до сих пір, як він мені випав з новорічних коробок, не зрозумів, як на ньому грати, та й грав на ньому мало, та й на колісниках проводив загалом мало часу. Тому особисто не дуже розумію, як це потрібно робити, але зараз я матиму змогу побачити, як це робить а, цей чудовий наш головний герой. І а, перший постріл триста чотирнадцять одиниць шкоди по важкому танку. Е, боже, бідолашка, бідолашка шостого рівня, він, напевно, тільки з пісочниці виїхав і відразу ж його кинули сюди, на, на, на передову, жах який. А просто, просто спустився вниз, там, де зазвичай, ну, ЛТшки, може СТшки катають. Він вкотив туди на цьому своєму здоровенному мамонті і хоче щось кудись доїхати. Доїхав. Він доїхав, до речі, до середини мапи. Це непогано, я рахую це прекрасним результатом. Він зміг, він зміг. Хоча б так. Не чекає, поки відсвітиться, кидає ще в пантеру один. Ну, не залітає, не залітає, друже, не пощастило. Ой, щось погано, погано ти, погано ти сховався, Type шістдесят чотири. два три ми вже програємо, який жах, як все швидко тут розвивається. І взагалі роз'їзд якийсь дивний, ви подивіться. А просто на, на центрі у нас два танки, і всі якось по одному розкидані по карті. Що з нашої сторони, що з їхньої, доволі цікаво. Доволі цікаво, зазвичай всі просто скопом їдуть туди от в квадрат, що там, бе два, і починають там буцати один одного своїми велетенськими оленячими рогами, але ні. Сьогодні, сьогодні не той геймплей, зовсім не той. Щурер Еміль, засвітився, бідолашка, ну ти вже нікуди не дінешся. Ти вже нікуди не дінешся, і ще їде взад, їде взад. Навіщо, навіщо? Пощастило, що тільки каток. Зайшло, зайшло, однозначно зайшло, було видно. Снаряд кудись зник. Ви як там, катаєте на колісних танках? Я пам'ятаю, що на тестовому сервері, коли, коли робив для вас стрім, це, напевно, був мій останній раз, коли я так активно грав на колісниках. Тоді ми цілий стрім відкатали і, ну, мені тоді сподобалось, якщо чесно, десятка мені зайшла.
Ну, трішечки. От Iron Arnie один з найнеприємніших танків особисто для мене на восьмих рівнях, чесно. Максимально крута броня. Ще й от у нього реп стоїть, як бачите, реп, який снаряди відлякує, тому що ми не можемо просто-напросто влучити навіть у нього. А тут гарно залітає. От в Т тридцять чотири немає, тому що це радянський, вибачте, шматок, і в нього немає реба ніякого. Американці вже давно про це подумали. Просто снаряди не летять в танк. два сім ми вже програємо. два сім, друзі, це якийсь жах. сорок п'ять Т П вже вривається, вривається, хоче накидати комусь, і ми в нього теж не влучаємо. Чомусь вони вирішили тигра П, тигра Порше нашого відпустити і проїхати далі. От е, я думаю, сорок п'ять Т П, знаєте, там активно зараз а матюкається, типу, я ж проїхав, я думав, ви його заберете, чому він досі живий? Якось так це повинно було лунати з його, з його уст. Ось, броню не пробито. Снарядів у нього ще багато, стріляти можна впевнено, не жаліючи нічого і нікого. Та й хітпойнтів ворожої команди то п'ять вісімсот. В принципі, наших снарядів для, для всіх цих е, а, малесеньких чер-, червонесеньких негідників має вистачити. Дві арти. Добре, одна арта. Одна арта і Хелка, де мчиться їх просто на всіх парах втікають, тому що зараз їх засвітять. Ой, що тут зараз буде? У нас залишилося п'ять танків. Ну тут е, снаряд гарно пішов, було видно, як він летить. Прикольно він ішов, красиво, симпатично. По прямій, але ми не забрали тайпа шістдесят четвертого, вже й, до речі, Iron Arnie. А проїхав всю, всю цю частину мапи понизу, ось по, по лінії, по лінії три і вже виїжджає з іншої, з іншого флангу. Так, А сорок три теж в ангар. Всі поки що відправляються від нашого героя тільки в одному напрямку. Тільки в ангар. Ось, забрати Арні, забрати Арні і все буде набагато простіше. Цікаво, що в цей час роблять ворожі патехи, чи вони вже рухаються сюди, чи ще ні. Ну, вони по-любому повинні були подумати, що ось все, я нічого не встигну настріляти. Мені потрібно терміново їхати вперед. Забираємо Iron Arnie, чудово.
Су сто тридцять теж в ангарі йде. Борщик теж в ангар йде. І один пропускаємо на чотириста тридцять. На чотириста тридцять і танкує, танкує. За проти нас залишається, до речі, тільки сьомі і шості рівні. І це прекрасно, це прекрасно. Знаєте, чому це прекрасно? Тому що він уже зробив шість кілів. А я думаю, що він відчуває, що це хороший шанс. Це хороший шанс показати все, на що він здатний. Цікаво, чи він зараз спеціально буде віддавати Супер Хелкета? Ну, спеціально, напевно, ні. Тут якраз добре, що фуловенький приїхав в ВК. Ну, Хелкет, уже просто сам віддайся ворогам. Дай нашому головному герою зробити можливість зробити і заробити прекрасну, чудову медаль, яку а, мріють на своєму аккаунті, напевно, бачити всі, хто грає в танки, так? Хоча б одну. ел ка ве, Су сто п'ятдесят два, вже всі приїхали сюди, всі приїхали, хочуть трішечки а, на, на наших хітпойнтів забрати. Супер Хелкет виривається до, до нашої бази, ну там а, дуже прострільна поверхня, і мені здається, що зараз йому може бути трішечки некомфортно. Некомфортно від великої пробоїни, яка може трапитися. Так, так, ось вона і трапилася. Велика пробоїна в його а, маленькому корпусі. І чудово, можна навіть сказати, вертуха залітає в ВК двадцять вісім. Все. Одного забрав. Ох ти, мастодонті ще виїжджає. Зараз як зведеться. Як? Він танкує сімсот! Ой, друзі, це просто фарт. Це просто фарт. Куди, як, чим? Чим ти щойно танканув? ел ка ве пробиває двісті п'ятдесят два. Ну, у нього ка де швидше, у нього ка де швидше за нас. Але ми можемо його завжди закрутити. Боже, двадцять два хітпойнти залишається, жах.
Ну, я думаю, що Щурер Еміль ще трішечки зленький на нас. Він стоїть на базі, напевно, чекає. І того десять кілів уже зробив. Ну, це Щурер Емілька накидав. Арта на базі, окей. Ми це зрозуміли. І не дуже було зрозуміло, звідки летів снаряд від Штюрер Еміля, тому все-таки наш головний герой вирішує, треба, треба об'їхати, продивитися центр. Адже він, велика вірогідність, що все ще стоїть на горі в себе на базі. А в нього поки лише тільки одна відміточка на цьому танку. Можливо, після цього бою їх уже буде більше, а ви тільки подивіться вуха команди. Ой, жетончики намальовані майже на всіх танках ворожої команди, тобто їх шотнув саме наш головний герой. В чаті всі затихли, просто тишина, ніхто нічого не пише. Напевно, вже всі просто покинули цей бій, поїхали далі, ніхто не вірив, що тут може трапитися настільки прекрасний результат. До речі, друзі, я вам нагадую, що у мене діє знижка три відсотки в магазині комп'ютерної техніки ка те ес на будь-що. Ось, наприклад, Щурер Еміль міг би прибрати, придбати собі а, другий монітор зі знижкою три відсотки і а, мав би, напевно, кращий огляд. Но все-таки а, два ока краще, чим одне, і два монітора краще, чим один. Тому в нього є шанс це зробити, якщо він подивиться цей реплей. Все, залишилася лише одна арта. Одна арта. ем ікс тринадцять еф три. Француз! Думаю, що на цих рівнях у них ще немає барабану. Я просто не, не прокачував гілку арти французької. Та й вже давно мені не потрапляли в боях шості рівні. Є! Добив фугасом. Чудово, дванадцять кілів, шість тисяч, рівно шість тисяч на стрілу. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Так, ну що, подивимося результати бою. Так, медаль Колобанова. Ось вона, ось вона, маленька. Медаль Пула. А майстра взяв, ну звичайно, куди ж без цього. Настріляв шість тисяч триста дев'яносто п'ять. Один блайнд все-таки залетів. І ви подивіться, скільки досвіду. Скільки досвіду тут на півтора майстра. На півтора майстра набив. Капець, капець. І пішов в плюс по, по срібло. сто дев'ять тисяч.
Друзі, нагадую, що в мене в клані ще є кілька місць, тому заходьте, хто хоче фармити по вечорах срібло, ми раді бачити кожного, хто грає в цю гру. Дякую всім, хто був зі мною на цьому реплеї. До нових реплеїв!